Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на заняття з лікувальної фізкультури. Починаємо заняття з дихальної гімнастики. Перша вправа вам відома. Зображуємо паровозик у русі, пародіюючи його звуком. Чух-чух-чух, чух-чух-чух, чух-чух-чух. Після зупиняємося і вимовляємо ту-ту. Наступна вправа – водолаз. Уявіть, що ви водолази та на морському дні шукаєте скарби. Треба затримати дихання настільки, наскільки можете. Наступна вправа – носоріг. Уявіть себе носорогом, який дихає по черзі через одну ніздрю, спочатку лівою, потім правою. І остання вправа – квіти. Треба глибоко вдихнути через ніс та видихнути, промовляючи слова. Чудово! Який аромат? Чудово! Який аромат? Чудово! Який аромат? Так, сьогодні я вам пропоную виконати комплекс вправ з гімнастичною палицею. Добре, якщо вона є, так? Якщо гімнастичної палиці немає, можна взяти довгу лінійку, або указку, або ручку від, від віника, такі є сучасні віники, від совка або від швабри, звісно, якщо вона буде недовга. Отже, перша вправа. Вихідне положення, стоячи, ноги нарізно, як на малюночку, палиця вгорі у витягнутих руках, хват широкий, тобто широко розставляємо руки, щоб її взяти. Повороти палиці вліво і вправо в горизонтальній площині, до положення отакого, як бачите на малюнку, навхрест. Отже, беремо палицю в руки, піднімаємо руки вгору та повертаємо її вліво, вправо, поки руки не стануть навхрест.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна вправа. Вихідне положення, стоячи в нахилі. Подивіться. Спираємося на палицю прямими руками та робимо два-три пружинястих похитування вгору вниз. Прогинаємо при цьому спину. Наступна вправа. Стоїмо, палиця у витягнутих вгору руках, хват широкий. Робимо почергові випади правою і лівою ногою вперед. Одночасно відводимо палицю якнайдалі назад над головою. Робимо випад лівою ногою раз, стаємо на місце два. Тепер правою ногою три, стаємо на місце чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна вправа. Стоячи на колінах, палиця у витягнутих вгору руках. Виконуючи кругові рухи тулуба вліво і вправо, окресліть кінцем палиці кола. За один кінець палиці, бачите, ми тримаємо обома руками, робимо кругові рухи тулуба, спочатку вліво чотири рази, потім вправо чотири рази, та малюємо у повітрі кінцем палиці коло. Давайте вліво. Раз, два, три, чотири, вправо. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Стоїмо, ноги на ширині плечей, палиця на лопатках. Робимо три-чотири пружинястих нахили вперед, палицю при цьому відводимо якомога далі назад вгору. Тут вам потрібна буде допомога батьків, щоб вони допомогли вам покласти палицю на лопатки та відвести руки з палицею якомога далі назад вгору.
Давайте. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправа шість. Палиця за спиною в опущених руках. Хват широкий. Робимо пружиністі нахили вперед, при цьому палицю піднімаємо вгору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправа сім. Ноги нарізно, палиця вгорі на витягнутих руках. Згинаючи ліву ногу, нахиляємося в бік прямої правої ноги, як на малюночку. Палицю кладемо на лопатки, потім повертаємося у вихідне положення. Далі виконуємо в іншу сторону, згинаємо праву ногу, а нахиляємося в бік прямої лівої ноги. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправа вісім. Палиця на лопатках. Робимо нахили з одночасними поворотами тулуба в сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну а закінчуємо ми наше заняття ходьбою на місці, високо піднімаючи коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переходимо на ходьбу на носочках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі ходьба на п'ятках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, а далі, якщо вам сподобалось виконувати вправи з палицею та гарно себе почуваєте, можете продовжити заняття із тренерами з лікувальної фізкультури. Посилання на це відео ви бачите під темою уроку. До побачення!